Доброго здоров'я! Є у мене такий блок живлення 5 вольт 1,2 ампера. Sunny. Він відносно дорогий, відносно хороший, з роз'ємом micro-USB. І я вирішив його трошки проапгрейдити і зробити з нього Type-C. Звичайний Type-C роз'єм, підпаю проводи. Я так розумію, що його треба тут склеїти, щоб він тримався докупи. І ж вирішив припаяти, не розриваючи основний кабель. І виникла дуже цікава річ. Є оплётка, є центральна жила, тут саме коаксіал йде. І коли я почав вимірювати, центральна жила оказалася мінусом. Це доволі незвично, бо спочатку я припаяв саме до центральної білої жили плюс, до оплётки мінус. Потім перед включенням вирішив виміряти, і тут зміна полярності. Хоча якби немає якогось стандарту, але ми вже дуже багато звикли до того, що центральна жила це плюс, а оплётка мінус. А тут чомусь пішло все не так. Тому перед тим, як припаювати, будь ласка, вимірюйте.